Ну що ж, новини двадцять п'ятого року. Перша новина, що я дипломований нутриціолог, терапевт, який повертається страховкою. Друга новина – це те, що я отримала свій попередній діагноз. Я знайшла причину свого стану. Так, я йшла до цього п'ятнадцять років. Я спробувала все, що я змогла. І тільки завдяки навчанню я зрозуміла і звузила свої розуміння, свій стан, звузила до якихось конкретиків і вже пішла до лікарів шукати конкретні відповіді. І досить швидко я їх знайшла. Тобто, коли ти знаєш, як правильно задавати питання, ти получиш ту відповідь, яку, яку ти хочеш почути, відповідь на своє запитання. Отже, діагноз – це вроджені вади нирок та надниркових залоз. Деякі процеси нирок та надниркових залоз проходять неправильно. Це є генетичне захворювання, і, тобто, це навіть не захворювання, це генетична модифікація організму. Скажімо так, я природжений веган. Я не можу переварити і пронести через свій організм велику кількість білка тваринного походження. І навіть не всі рослинні білки також, тобто не в самому, в сам, не, проблема не в самому білку, проблема в його кількості білку. А, мені рослинний білок легше трішки переносити, чим тваринний. І вся, вся оця е, єрунда, що зо мною творилася, це все із-за того, що я тупо травила свій організм е, недовареними білками, скажімо так, недоперетравленими білками. Це, тобто, в мені були вони, е, рештки білків, вони були токсичні для мене. І для того, щоб вивести ці токсини, моя печінка працювала як бешена на протязі всіх сорока п'яти років.
Для того, щоб мій організм хоч якось справлявся, коли вже така токсичність висока, звісно, дуже сильно будоражиться імунна система, і тому захворювання імунного характеру проявлялися. Так як дуже висока токсичність, звісно, піднімається наш гістамін, і саме гістамін, високий гістамін, визиває оце набрякшість, і, бо в процесі він викликає нашу імунну систему для того, для пошуку, що ж сталося. І імунна система шукає, от, і нічого не знаходить, і в ітогі формується якийсь автоімунний процес, вона знаходить винного, винний орган якийсь, і таким чином з'являється автоімунна хвороба. Тобто з того, що ми їмо, з кількості, що ми їмо, є велике значення. Я, виходить, по своїй натурі дуже економна людина. Я, мені не потрібна велика кількість білку, мені, е, не, але мені потрібні калорії, тому стараємося зараз, я стараюся зараз скласти свій раціон так, ще до приходу аналізів, щоб моя кількість білків була низькою, але енергетична цінність моїх продуктів та меню, що я їм, воно повинно бути досить високим, тому що це важливо. Я енергозатратна, я повинна ходити, бігати, робити все, мої м'язи повинні розвиватися, я займаюся спортом. В общем, це все щас, це все енергозатратне. І таку дієту е, на, насправді не важко тримати. Першим є мене дуже злякало спочатку, але потім я зрозуміла, що ні, цю дієту не, не важко тримати, це досить легко. Е, які є е, проміжки, які я повинна дотримуватися, це те, що е, багато вітамінів я вимушена е, колоти через ампули, тобто вітаміни, які вже активовані, які не проходять через мою печінку.
бо вона не в стані зараз щось активувати. Можливо, пізніше стане краще, що я вже сумніваюся. Я повинна пити деякі мінерали обов'язково для того, щоб підтримати свої органи. І, і тримати дієту по поводу кількості білка. Перш, слідуюче питання, яке ви будете задавати, це, бистріше всього, які симптоми мене наштовхнули на таке розуміння. По-перше, це е, незрозумілі е, постійні проблеми з гормонами. То вони падають, то вони піднімаються, то мені ставлять вже менопаузу, то вона відміняється, в мене вже все добре, то вони високі, то вони погані, то вони добрі, то вони хороші, то вони самі найкращі, то вони дуже погані, знову впадає все, і це незрозуміло. Так не змогли зрозуміти, чому в мене випадає волосся періодами, і чому воно таке, і так далі. Далі, що мене натолкнуло саме йти до ендокринолога, я через ендокринолога це зробила, це те, що в мене дуже багато вад, саме вроджених вад. Вад, в мене є вроджені аномалії, венозні аномалії, в тому числі і в мозку, і є дуже серйозні аномалії, в мене є хрящові аномалії, також вони вроджені, які не дуже серйозні, вони не задають мені якихось там особливих проблем, але вони є. І я задалася питанням, чому вони в мене є. І генетик відповів мені на це питання, що у зв'язку з оцими е, наднирковими аномаліями е, вся моя, е, деякі тканини мого тіла, особливо які входять і в хрящову тканину, і також конструкція венів та аорт, артерій і так далі, всі оці плівки, вони всі базуються на цьому циклі, і так як він в мене неправильний, я і маю цю е, аномалію в своєму організмі, так багато вроджених аномалій. От, е, е, кожен раз, коли я їм більшу кількість білка, вже зараз, коли я знаю свою цю проблему, кожен раз у мене починається насморок, соплі, і тільки вже потім починає боліти голова. В коментарях задавали питання, через скільки днів може з'являтися симптоми. В мене, в принципі, симптоми, я вже зараз знаю, симптоми починаються вже з другого дня. Але такий пік симптомів починається з третього по шостий день. Іноді це, якщо я дуже багато білка з'їла, от, і то вже на третій день, вже, вже навіть на другий день, на третій день у мене зразу. Особливо це, що стосується говядини. Це дуже сильно я на неї реагую. Сушена, варена, печена ніяка мені не підходить. Я дуже на ній, на неї погано реагую. Курятина трошечки легше, і якщо, наприклад, я з'їла говядину сьогодні ввечері, то вже завтра на обід, на вечір мені вже буде погано. І це може тривати декілька тижнів. Тобто, розумієте, навіть якщо мені треба, щоб вийти з цього положення, з цього стану, мені треба декілька тижнів далі тримати дієту без е, протеїну зовсім, щоб я пошвидше вийшла із цього стану. Мої нирки працюють більш-менш, вони справляються. Зараз мені краще з ними, вже не болить в попереку. І взагалі мій стан дуже покращився, покращилась сон, покращилася пам'ять. Звісно, коли в тебе не крутиться голова постійно і коли ти більш-менш висипаєшся, твій сон вже став, мій сон вже став вісім годин, сім-вісім. Це дуже допомагає і піднімає якість життя. Отже, резюме. Люди, навчайтеся, бо найкращий пацієнт – це той пацієнт, який знає про себе все. А як ніколи не покидайте своїх думок, шукайте причини, тому що той стан, в якому ви зараз є, сто відсотків щось призвело вас до цього стану. Тобто ви, ем, ви прийшли чомусь, чомусь це сталося у вас. От, всьому є причина. У когось більше часу приходить на це, у когось менше часу, але якщо ви будете шукати, якщо ви будете стукати в ці двері, вам вони відкриються. І я цьому є приклад. Я рада цьому двадцять п'ятому році, що так сталося.
Я навряд чи зможу повернути своє здоров'я на прям на такий безмежно класний рівень. Вже дуже багато всього було в моєму житті, <clears throat> але я буду старатися, щоб якість мого життя, подальшого якість мого життя стала набагато-набагато краща. Отже, бажаю вам гарного здоров'я. Якщо у вас є питання, пишіть. І до зустрічі!